Роботи таємничого художника Бенксі в Україні вже давно стали туристичними локаціями, але якщо у столиці вони не викликають жодних проблем, окрім загрози бути зіпсованими вандалами, так на Київщині постало питання, що робити зі зруйнованими будівлями, стінописи на яких оцінюються в мільйони доларів. З'ясовувати дилему поїхала наша Юлія Терлецька і от зараз нам розкаже. Юлю, привіт, тобі слово.
Вітаю, Олесю. Справді, ми зараз перебуваємо в Бородянці, де свій слід лишив всесвітньо відомий художник Бенксі. Ось ця робота, яку ви всі могли бачити в мережі, в інтернеті, вона зараз на зруйнованому будинку. Якщо справді у Києві такої проблеми немає і все, що загрожує роботам Бенксі, це максимум вандали, але вже цю проблему намагаються якось вирішувати, то тут ця робота знаходиться на зруйнованому будинку, який підлягає знесенню. От що робитимуть з ним, запитаємо у виконувача голови селищної ради Георгія, пана Георгія. Доброго вам дня. Розкажіть, будь ласка, що буде з цією роботою, що буде з цим будинком?
Доброго дня. Ну, на сьогодні в Бородянці є дві роботи видатного художника Бенксі. Його графіті залишились на зруйнованому будинку і друге графіті на зруйнованій стіні від котельні біля дитячого садочка. В Київської військової адміністрації створена комісія, до якої залучені фахівці з архітектури, будівельники, а також фахівці із мистецтвознавства і реставратори. Тому комісія зараз працює і вони приймуть рішення, як саме ми зможемо зберегти цю картину. Потім, після того, як будуть запропоновані шляхи вирішення даної проблеми, ми поставимо це питання на обговорення з громадою і вже потім приймемо рішення, куди саме і як ми перемістимо цю картину. Складність полягає в тому, що вона намальована на трьох плитах, тому буде, ну, фахівці порадять, я думаю, чи то зняти всі ці три плити, чи то якось вирізати пофрагментно і потім розмістити даний витвір мистецтва вже в нашому музеї, який згодом, я думаю, буде побудований.
Угу. А, тобто ще музею немає, в який планують перенести цю роботу?
Ну, звичайно, сам музей буде побудований або як збережено. У нас є будинок культури, де був музей, але під час військової окупації він був повністю знищений, так як будинок культури був також пошкоджений.
Угу.
І ми його вже спільно із Київською військовою адміністрацією, ну, майже відтворили, поставили вікна, але ще дуже багато там роботи.
У Горенці вже намагалися одну із робіт Бенксі вкрасти. Тут не було ще якихось спроб або понищити, або так само викрасти?
Ну, Ну, я так вважаю, наші люди, вони освічені, і сьогодні ми є домовленість із поліцією, вони на їх наглядають, також комунальні служби наглядають, та й люди самі розуміють, що це графіті, який залишив відомий художник саме для Бородянки, для того, щоб вона тут у нас була і привертала увагу всіх людей світу, а не для того, щоб її знищити.
Що з будинками буде? Вони, я так розумію, не підлягають вже реставрації.
Ну, дані будинки не підлягають реставрації, вони будуть знесені, частину вже будинків знесли, іншу частину будинків будемо зносити в цьому році.
А потім на місці їх будуть будувати нові чи?
На їх місці будемо відбудовувати нові будинки, будемо відтворювати Бородянку, будемо відтворювати нашу Київську область і всю Україну відбудовувати і зробимо її ще краще.
Дякую вам дуже за цю розмову. Справді, мистецтво, воно безсмертне, а от відбудовувати місто, відбудовувати нашу країну нам під силу. Тож ці картини лишаться в нашій пам'яті і лишаться, очевидно, тут в Бородянці, але вже трошечки в іншому вигляді. А людям зараз важливіше мати своє помешкання і мати де жити.